Всім доброго дня! І сьогодні ми будемо розглядати книжки, які я прочитав за червень. Вони мені так сподобалися, що я не можу вибрати, яка книжка мені найбільше сподобалась, а яка книжка мені сподобалась найменше. Тому що кожна з цих книжок є особлива і неповторна по-своєму. Першою книжечкою є книжка «П'ять місяців без війни» Ніна Крижановська. Цю книжку мені, як я вам казав, в одному з попередніх відео подарувала авторка. Ця книжка жанру, який я ще не читав, вона про життя авторки і її собачки. Ця книжка є дуже добра, в неї милі слова, і коли ти її читаєш, тебе сповнює радість. Як звичайні події про догляд собачки стають справжніми пригодами. Наступною книжкою є книжка Андрія Кокотюхи «Як весело в будинку ВАУ». Це книжка про магічних істот, про яку я вам розповім в одному з наступних відео. Далі йде книжка «Дар темнистої нори», про яку я вам теж не розповідав, але першу частину, а саме пригоди Поткіна Одновухого, я вже читав і вам розповідав. А далі йде книжка «Пригоди Тома Сойєра». Це книжка, про яку я вам вже розповідав. Ця книжка – це класика літератури, яка сподобалась не тільки мені і може сподобатись моїм одноліткам, а ще й сподобалась поколінню моїх батьків. Цій книжці вже досить багато років самому твору, а її досі обожнюють по всьому світу. Далі йде книжка «Врятувати Марчика». Ця книжка по-особливому залягла у моєму серці, адже після останніх подій, які сталися в моєму місті і в цілому в країні, ця книжка якось по-особливому сприймається, тому що вона вчить, як важливо у події сьогодення піклуватися один про одного і триматися разом. І разом ми можемо перемогти будь-що.
Про цю книжку я вам вже розповідав. Якщо вам хочеться дізнатися про неї побільше, то переходіть за ссылкою в описі під відео. І остання книжка – це книжка «Суперлюди. Технології незламності». Ця книжка також не менш важлива у сьогоденні, тому що тут розповідається про те, що в нас зараз існують суперлюди. І це люди, в яких є суперрука або супервухо, супернога. І вона показує, що навіть після того, як ці люди втратили частину себе, вони не здаються. Вони далі йдуть, вони далі борються. Тут йдеться про те, що втрата якоїсь частини тіла – це не вада, це справжня суперсила. Головне тільки вміти нею користуватися. Ось таким був мій книжковий червень. Раніше у коментарях ви запитували, яка може бути книжечка про фінансову грамотність для дітей. І ось якраз ми взяли для мого меншого братика книжечку саме про це. Ця книжечка називається «Вчимося рахувати гроші». Ця книжечка десь для дошкільнят, і тут є простеньке завдання, пояснення і багато іншого. І цікаві малюнки, завдяки яким можна вчитися рахувати гроші або дізнатися трошки більше цікавого про те, як колись обмінювалися люди. А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.